Вправа 88. Чи є коренем рівняння х квадрат дорівнює 4 мінус 3х число? Перше завдання 0. Якщо число є коренем рівняння, воно має перетворити рівняння в правильну рівність. Перевіряємо. Отже, зліва х в квадраті, то ми записуємо, що 0 у квадраті. Це дорівнює 0, що множиться на 0, це є 0 у квадраті, дорівнює 0, звичайно. Зліва у нас вийшло число 0. Справа обчислюємо 4 відняти 3х або 3, що множиться на 0. Це дорівнює 4 відняти 3, що множиться на 0, буде 0, а 4 відняти 0 дорівнює 4. Ну що ж, зліва у нас вийшло 0, а справа 4. 0 не дорівнює 4. Не перетворило це число рівняння в правильну рівність. То чи є коренем рівняння число 0? Записуємо, що ні. Отже, пишемо, що ні. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, одиниця. Записуємо. Тоді, якщо ми замість х підставимо одиниці, то х в квадраті це буде 1 у квадраті. Це 1, що множиться на 1, це буде одиниця. Тоді 4, ліву частину рахуємо, праву частину рахуємо, 4 відняти 3, що множиться на одиницю, це дорівнює. 4 відняти 3 помножити на 1, це буде 3. 4 відняти 3, це буде 1. Є. Ну що ж, виходить, що зліва ми перетворили рівняння, в нас вийшло одиниця, і справа одиниця. 1 дорівнює 1, то чи є коренем рівняння число? Так, є. Переходимо до другого рівняння. Третього завдання. Мінус 2. Отже, записуємо, що мінус 2 у квадраті, це ми рахуємо зліва. Це мінус 2, що множиться на мінус 2. Мінус на мінус буде плюс, 2 на 2 – 4. Тепер праву частину. 4 записуємо, відняти 3, замість х підставляємо мінус 2. Це дорівнює 4 відняти 3 помножити на мінус 2, помножити, це буде мінус 6. 4 відняти мінус 6, це 4 додати 6, і це дорівнює 10. Якщо ми підставимо число мінус 2, то зліва у нас вийде 4, а справа 10. 4 не дорівнює 10. Так, то ми записуємо, чи є коренем рівняння число мінус 2. Записуємо ні.
Ну і переходимо до четвертого завдання, мінус 4. Ми пишемо, що мінус 4 у квадраті дорівнює. Це мінус 4, що множиться на мінус 4. Мінус на мінус буде плюс, а 4 на 4 це 16. Ну і справа обчислюємо 4 відняти 3х або 3, що множиться, замість х пишемо мінус 4. Це дорівнює 4 відняти 3 помножити на мінус 4, це буде мінус 12. 4 відняти мінус 12, це 4 додати 12. Мінус і мінус перед дужками у нас дадуть плюс. А 4 додати 12 буде 16. Ну що ж, зліва ми отримали число 16, і справа ми отримали число 16. Отже, ліва частина у нас дорівнює правій. Це число перетворило рівняння на рівність, то воно є коренем рівняння. Записуємо так. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, чи є коренем рівняння число? В першому завданні записуємо ні. В другому записуємо так. В третьому записуємо ні. І в четвертому записуємо так. Є.